Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо один з прийомів для розвитку складової будови слова. Ми з вами знаємо, що при порушенні складової будови слова у дітей зазвичай порушується і слухомовленнєва пам'ять. Тому будемо спиратися на збережені аналізаторні системи і приєднаємо до нашого розвитку зорові, слухові, тактильні і навіть інтонаційні відчуття. Наприклад, дитина вже вміє говорити самостійно один склад. За допомогою дорослого вона може повторити двоскладове слово. Наша з вами мета – запустити трискладове слово. Запускаємо в роботу зоровий аналізатор, символізуючи кожен склад предметом, однаковими за формою, але різні за кольором. Беремо слово, ну, наприклад, ходи. Ходи. Простукуємо його. Ходи. Допомагаємо дитині заавтоматизувати це слово. Ходи, багато разів повторюючи його. Нарешті дитина готова до третього складу. Ходи, ти. Запускаємо в роботу інтонаційні відчуття. Виокремлюємо інтонацію останній склад. Ходи, ти. Простукуємо. Ходи, ти. А тепер я вам пропоную подивитися, як це виглядає на практичному прикладі. Хорошо, давай так. Ми сюди поселили Д. Ось сюди поселили Ре.
Ре.
А ось сюди поселили Во.
Во.
Давай. Рево.
Рево.
Дере.
Дрере.
Стоп. І ще раз. Де, де, де.
Де, де, де.
Дере.
Дере.
Дерево.
Дрере.
Майже вийшло, молодець знову.